Як вже не терпиться, вже хочеться щось садити. Кроти нарили, ми позбирали землю і в мішки. Це Есмі ранні, я посадив в мішках. О, одну, другу. Бачите, бачите, як довкола в них вічка. Ультраранню, друга репродукція, Кльома Сервіс, Коломбо. Отакі теж вічка, бачите, отакі вічка довкола. І я посадю по дві штучки, так само. Також ми вирішили внукам нашу ранню ас. Наша редиска помаленьку вже сходить. Чим гербіцидити? Редиска не гербіцидиться. Полив який? Полив можете любий по редиски. У мене буде підживити. Підживити. Я перед тим бачили, коли я сіяв, я розкинув. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Мого внука сьогодні день народження, йому 6 років. Так що, Сашко, поздравляю тебе з днем народження. Це просто, щоб було в мене у відео, так як я кожен раз своїх внуків, коли відео є, або рідню, мушу привітати. Ну, а ви підтримайте. Як вже не терпиться, вже хочеться щось садити в теплички, так як ми посіяли, от можна подивитися отамово. Бачите, ми посіяли там редиску, наша редиска помаленьку вже сходить. Так як тепло, вона помалу сходить. Але як я хотів вам показати, як я садю в таких мішках, я вирішив ранній сорт, це Есмі, я брав Кліома Сервіс, друга репродукція, так і пишеться все. По дві штучки в мішках я посадю. Це Есмі ранні, я посадю в мішках. О, одну, другу. Бачите, кроти нарили, ми позбирали землю і в мішки. І ви дивіться, як довкола в них, бачите, як довкола в них вічка. Дві штуки посадимо, два мішка таких. О, і хай собі ростуть. І друге теж брали ультраранню, друга репродукція, Кльома Сервіс, Коломбо. Друга репродукція у них по 45 гривень. Для проби я просто взяв. Отакі теж вічка, бачите, отакі вічка довкола. І я посадю по дві штучки так само. Так як скоро ми будемо розсаду садити, кидати насіння капусти, воно буде тут тепло у нас і скоріше буде рости. Хоч можна і не опалювальний, накрити агроволокном і все, але ми будемо так. Отих два сорта ранніх я посадю, звичайно. Посадимо. Можна буде потім ще докинути, за що я більше не дав, докинути землі, і вона буде тримати. Також ми вирішили внукам нашу ранню ас. І ми її просто-напросто отут повісимо, буде тепленько, будемо поливати, і внуки будуть ласувати на початку травня, це як ми вже провірили.
О. Так що можна картоплю і в землю. Прошлий рік в такий час ми садили в землю, накривали під дуги плівкою. Вродила, в мене у відео є. Тільки репродукція не була тої рив'єри, що, як то кажеться. І щоб ви знали, не так в тепличці родить, як на вулиці. Я маю на увазі, що на вулиці можна більше під кущом дотриматися до кінця. А так як нам треба тепличка, то ми скоріше викопали, може би і тут врожай був непоганий. Ми посадимо цей і буквально десь неділя-дві будемо кидати. Маємо тут торф вже зробили. Ще з ним остальне я покажу вам, що ще хочу зробити. Це вже буде перед самою, коли ми будемо набивати касети. І нашу красоту, як я не забуваю, це у нас буде полуниця. І нашу красоту. Дивимося далі. О, і ми тюльпани прошлий рік око радували, ви бачили. В мене було з тої сторони. Але ми її пересадили. Бачите, які вони вже в землі, вже хочеться, бо тепло є. Зараз аномалія, просто хочеться посадити, щоб от тут воно буде, тут буде у нас розсада, а тут наші тюльпани будуть радувати наше око. Це буде ну, буквально, я думаю, до <laughs> 8 буде в лютому, через кінці лютого вони вже, певно, піднімляться. Нехай на початку березня вже будуть квіти. Це так, я думаю, що буде цього року. Ну і зараз трохи розкажу про редиску. Картопля в таких мішках я робив навіть і в відрах великих. Для себе просто, щоб перші мали, як то кажеться, продукцію, свій овоч ранній поласувати і показати навіть, що можна так само і робити вам. Тут багато нема що входу. Так само можна і на вулиці посадити, якщо мало маєте місця, хто які, я маю на увазі десь на дачі чи що, теж так само і дощик впаде, і вам буде просто рости картопля під цьому. Непогана ідея, вже давно-давно, це не моє ноу-хау, вже давно-давно люди так роблять, що збоку садять, воно росте, досипають, воно наростає. Ну, це кожному. Можна так само і полуницю по боках посадити на ті самі, як то кажеться, в тому самому мішку, положити його такою колбасою, зробити, поливайте, і буде вам полуниця. Але полуницю хочеться, звичайно, щоб трошки внуки, кажу, у нас поласували. З одної сторони, це два штуки я тут дам. Ну і я думаю, все будете в моїх відео бачити. А зараз я покажу ще трошки вам про, кажуть, що ти вже там сіяв, посіяв, я показав у відео, я посіяв редиску. Зараз покажемо нюанси по редиски.
Редиска посіяна нами теж в січні, по числах треба буде подивитися. Ще я її не заливав, так як вологи хватає. І у нас волога ще трошки буває, вітер падає зверху. Зальється, звичайно, побризкається не дуже сильно. При морозах великих, я подивлюся по погоді, накриємо агроволокном. Тут небагато, так як, ну, я думаю, для себе і вирвати де, щоб пару пучків продати. Думаю, що буде. Дехто каже, чим його, щоб не росла трава, як зараз сіють, чим гербіцидити. Редиска не гербіцидиться. Нащо її гербіцидити, ту редиску? Ну на що? Вона сама по собі, редиска сама по собі. Вона піде, тому що холодно, тут не буде опалюватися, тут холодно буде і ще не пробудники того насіння бур'яну, що тут є, вони ще не підуть. Якщо підуть ранньою весною, то вже за редиска наша покриє той бур'ян. А якщо будете виривати, просто-напросто вирвати та й все. Вирвати редиску, якщо там бур'янок буде, це вже не страшно, чесно кажу. Полив який? Полив можете любий по редиски. У мене буде поливий, це я буду розбризкувати шлангою, бо тут нема до чого робити полив, дев'ять ту саму краплю, хоч все є, але цього не варто. Це є раз. І підживити. Підживити я перед тим бачили, коли я сіяв, я розкинув нітроамофоску і водичка, і все. Тут більшість нічого такого і не треба. Вам не треба, щоб вона була здорова чи що. Ви бачили в моїй, кажу, відео, невеличка редисочка, суперова, їсиш і хочеться. О. Так можна її вирощувати, два-три рази полити і хватить. Хватить, тому що вона вологу береться і тут сирость буде, тут не буде, я маю в виду сирості, тому що все одно конденсат буде капати. Оцей конденсат буде помалу капати на низ, при вітрі, по тому всьому він буде знову набиратися, на теплі буде підніматися, як то кажеться, догори, мороз і на рано знову падати на низ. І так наша редиска вирощує. Я редискою вже років 6-7 займаюся, садив по дуже багато. Ну, я маю на увазі, це в теплицях по 12 соток, але його вирвати, цей процес, хто знає, на холодну воду, на це все, як його мити, як його сортувати. Пучками я не продавав, я постійно продавав на кілограмами. І добре попадали від 45, ну, бувало і до 20, і до 15, і до 10. Бувало. О, але якщо добре попав на ціну, це впершу, щоб скоріше його виростити, то, звичайно, копійка була. Це для чого я веду це? Веду для того, хто хоче заробити щось трошки в тепличці, що має. Після неї можна чи огірок, чи той самий помідор посадити.
Капусту, щоб садити, це на весну, щоб вона була в кінці, припустимо, там чи в березні, чи що. Капуста на тепло не йде в теплиці. А чому не йде? Тому що вона буде йти в листя і все. Зараз би посадити в січні місяці початку, її сюди накрити, полити, вона би собі помалу росла. І якраз ця добра, от, як на Херсонщині, на березень місяць, це на 20-30 березня вже була в нас капуста. І це перша теж копійка. Це хто хоче заробити, хто, ну, нема роботи, допустимо, ніде. А жити треба, і діти, і, як то говориться. І так люди працюють. Садять що картоплю, що то, моркву можна сіяти. Так що всім здоров'я, садіть, не прогадаєте. Хто садить, той має, як то кажеться. До побачення.